Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія заблокувала реєстрацію та проведення інспекцій вхідного флоту в рамках зернової угоди. Таким чином, РФ фактично зупинила її дію. Про це повідомили у Мінінфраструктури. Там зазначили, такий підхід повністю суперечить умовам чинної угоди. Наразі очікується реакція на дії російської сторони від ООН та Туреччини. Російська Федерація в черговий раз фактично зупинила зернову ініціативу, відмовившись реєструвати судна на вхід та проводити їх інспекції. Деструктивна політика Росії унеможливлює складання інспекційного плану відповідно до процедур СКЦ, які передбачають щоденне погодження всіма сторонами плану інспекції як на вихід, так і на вхід, йдеться в повідомленні. При цьому наголошується, станом на 8 травня на інспекцію в територіальних водах Туреччини чекає 90 суден, з яких 62 йдуть під завантаження. Інспекції як вхідного, так і вихідного флота призупинені. Експорт української агропродукції зерновим коридором у квітні не дотягнув і до 3 мільйонів тонн. Україна категорично не приймає намагання Росії зупинити реєстрацію та інспектування вхідного флоту, які мають відбуватися з огляду на працюючу ініціативу. Очікуємо на позицію партнерів ООН та Туреччини, зазначили в міністерстві. Зі свого боку, прес-секретар президента Туреччини Реджепа Ердогана Ібрагім Калин заявив, що 18 травня зерновий коридор може припинити існування. За його словами, це відбудеться, якщо переговори щодо угоди між Україною та Росією пройдуть безрезультатно. В той же час, згідно закритих даних, Ердогана таке рішення розсердило. Турецький флот піднятий по бойовій тривозі, а в небі кружляють турецькі літаки. Ердоган за закритими каналами повідомив Путіна, якщо той буде рухати зернові судна, турки відкриють вогонь у відповідь. Чорне море – це не внутрішнє море Росії, відповідь буде жорстока. Крім того, Ердоган особисто відмовив Путіну у транзиті товарів подвійного призначення. Туреччина не так давно припинила транзит товарів, що підпадають під санкції до Росії. У матеріалі йдеться, що Туреччина пішла на такий крок, оскільки Європейський Союз і США чинять тиск на союзників, щоб вони підтримали заходи, введені у зв'язку із вторгненням президента Володимира Путіна в Україну. Уряд наказав припинити транзит таких товарів через Туреччину відповідно до санкцій, повідомив високопоставлений турецький урядовець на умовах анонімності. Система оформлення вантажів у Туреччині просто перестала працювати, сказала Катерина Лазуткіна, співвласник московської компанії Vendor Cargo, що займається доставкою вантажів і вантажоперевезеннями, яка працює через Туреччину. За її словами, митна система наразі блокує товари, призначені для Росії. Раніше Bloomberg повідомляв, що Росія використовує треті країни для обходу санкцій Великої Сімки та Євросоюзу та імпортує технології, важливі для війни, зокрема через Туреччину. Як бачимо, Ердоган остаточно обрав чітку сторону і позицію в обмін на повний контроль Чорного моря. Росія Чорноморську битву програла повністю. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.